Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Рашисти отримають дуже сильні втрати і будуть їм треба переговори. У них дуже сильні втрати, і вони хочуть, щоб все пішло повільно, щоб припинилися обстріли. Ну, це тільки обман. Це обман. Ніяких переговорів з ними не можна робити. Вони одразу буде все зруйновані, ці домовленості. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян на Покровському напрямку. Зараз будуть відбуватись зміни. Багато рашистів буде взято у полон. Вони тут може змінитися ситуація, наступ може вже піти з нашого боку. Перегортається все навпаки і може бути взято в полон багато росіян. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть росіян від нашого Покровську. Тікають, лякаються. Більше нападати не зможуть. Одвертай на віки вічні, відсікай росіян від Покровська. Прошу, допоможіть вищі сили закрити небо над Покровськом. Росіяни будуть чинити злочини, будуть обстрілювати цивільних, вбивати, насильство таке на цивільних. От де Покровський напрямок, ну, в цьому напрямку може такий присутній навіть як шантаж, напевно, чи щось. Ну, вони, коли в наших військових піде наступ, я так розумію, будуть влучати в цивільних.
Це така. Заперечую, прошу захисту міцного, вищі сили. Одведіть, одверніть росіян від Покровська і прошу закрити небо над нашими військовими, цивільними людьми. Над нашими українцями закрити небо. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю рашистам назад, звідки вони його запускають, хай там на місці вибухає. І тому, хто дає накази, хай прямо в голову летить, його нищить. Більше воювати росіяни не зможуть ніколи. Буде так і так є. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі янголи-охоронці, вищі сили, духи роду захищають, оберігають наших військових, цивільних людей, не на мить не лишають. Захист міцний. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Все буде гаразд. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити росіян, всі їхні склади із снарядами, із дронами, вибухівкою. Знищити повністю всю логістику на Покровському напрямку. Рашистів більше не надходить зброя, жива сила, а також їхні дронщики знищені всі. Буде так і так є. Отсікаю рашистів на віки вічні вбираю. Так, і Запоріжжя мені іде, я хочу подивитися, що буде відбуватися у липні. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти, що буде відбуватися, на що чекати Запоріжжю, місто Запоріжжя, Запорізька область, що буде відбуватися у липні. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть вище, що буде липень. Липень може бути ще агресія. Вони ще можуть продовжувати такий в них наступ, він повільний, він такий в них, всі сили туди будуть спрямовувати по цій карті. Дуже Якщо це військові, то такі вони досвід мають, рашистські військові. І все працює в рашистів. На цей фронт дійсно можуть в липні бути потужні атаки і наступ. І ще спираються на інформаторів, підготовку ведуть, хочуть закрити шляхи, дороги, залізниці, всі дороги, що йдуть до Запоріжжя. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися. Ну так, те, що стосується Запоріжжя, то можуть бути потужні обстріли. Це все треба закривати. Ну, і вийшли карти, що буде військові наші. Теж тут вийшла карта, що буде, це вже кінець липня, застосована дуже потужна зброя наших військових. І росіяни різко попросять, ну, щоб мир, припинення вогню, мир. Заперечу, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Закрийте небо над Запоріжжям. Більше з 10 числа дуже активно можуть почати обстріли і прям активні наступи. 10 липня. Ну і в Запоріжжі присутні люди, шпигуни, інформатори, люди, які працюють. Тут такі є, що щиро ну, рашисти, от вони щирі такі прям ідейні, а є просто як люди, вони люблять зрадники, люблять агресію, наче от вони таким чином підступні, агресивні люди. Ну, тут дуже всі карти вийшли про це. І ті, що просто, як вони думають, просто щоб отримати гроші. Заперечу, прошу викрити всіх інформаторів. В росіян більше нема жодного інформатора в Запорізькій області. Викриваються всі, засуджуються на довічні строки. Більше рашистам інформації надати не зможу.
Перекриваю, перекриваю, прошу, зруйнуйте всі плани росіян на липень щодо Запоріжжя, всі плани рашистські зруйновані. Прошу відкрити всі шляхи і дороги, щоб до Запоріжжя надійшла вся необхідна підтримка, зброя, допомога, закрите небо було над Запоріжжям, щоб були системи Петріоти, всі необхідні артилерія для наших військових, снаряди далекобійні, щоб можна було знищити всіх росіян, що обстрілюють Запоріжжя, наші містечка. Прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей в Запорізькій області, на нашому місці Запоріжжя. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Прямо в голову їм летить і їх нищить. І всіх їх союзників теж одведіть. Хай їм прилетить. Все, всі, хто зброю рашистам дають, хай на собі її відчують. І ті, хто дають накази, придумують ці наступи. Хай відчують цей прильот, як відчували наші діти, відчувають наші військові, наші люди. Хай на собі все відчують. Буде так і так і є. Все назад відвертаю, відсікають Запоріжжя рашистів, їхня зброя відвертається. Спрямовую на рашистів, на росіян, хай йдуть самі себе, повбивають. Буде так. Ще є питання від глядачів, чи будуть долітати каби до Дніпра. Так, чи будуть, чи дістануть рашисти кабами до Дніпра? Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи дістануть росіяни кабами до Дніпра? Дайте відповідь. Ну, тут більше не зможуть. Я не бачу. Якщо от подивитись, вийшли карти, що як вони раніше обстрілювали, то і вони не зможуть і так обстрілювати. Тут вийшла карта, що Почнеться зовсім інший період. В Дніпрі міцний захист, карта миру, закривається небо. Я не бачу, щоб рашисти до Дніпра долітали каби. Тут більше йде мені, що із Дніпра буде щось долітати до росіян. Так, буде така зброя дуже сильна наших військових. Ще й Верховний суд. Тут вийшли карти, що відчули мешканці Дніпра, те відчують рашисти. От. Ну, не бачу кабів. Ще знов виходять карти. Росіяни дуже активно працюють інформатори, шпигуни. От. Збирають інформацію. Вони як збирають інформацію, напевно, про зброю, про сам захист. Вийшла карта, що самі страшні часи для Дніпра, от вже місто якби пережили люди. Тут хороші карти дуже повиходили. Покращення йде. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від Дніпра, від наших людей, військових, цивільних в Дніпрі, Дніпровській області, Дніпропетровській області. Одведіть, одверніть. Дійсно, дивіться, росіяни будуть постійно намагатися перекрити шлях. Вони, може, якийсь період буде все якби покращиться, не буде обстріла, або якщо і буде, він буде знищено, ну, захищено, але там вийшла карта, що вони неприпинно збирають інформацію про дороги, шляхи, залізниці, про те, що рухається, про зброю. І десь все підраховують, і десь вони ведуть, готують чи зброю, чи, ну, щось придумається у рашистів план.
Вони мріють знищити, можливо, міст оцей через Дніпро. Ну, план такий в них є. І... Так, прошу, вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх українців, цивільних і військових людей. У Дніпрі, Дніпропетровській області одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Хай їм прямо в голову летить, їх нищить. Тих, хто дав наказ, особливо, хай відчують на собі всі ці прильоти. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте наше Дніпро, наших людей, будинки, нашу залізницю, цивільних. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. І прийде захист системи Петріот для закриття неба над Дніпром, над Дніпропетровською областю для наших військових, цивільних людей. Буде так і так і є, де буде захист міцний. Добре. І ще я хочу подивитися захист. Давайте подивимось, чи є на найближчий час вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось отримати поранення, чи загроза є життю, чи загрожує життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть. Ну, будуть гарні новини. Є, ну так, є загроза. Попри вони можуть влучати по наших військових, командні пункти або наші військові під атакою. Дуже такі є, знов мені йде місце там, де лікуються військові. Може, а може це наші лікарні, які роблять операції на серці, і командні пункти високі, дуже військові, на них йде через Через шпигунів. Та, є загроза, є загроза. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили закрийте небо над нашими військовими. Скажіть, чи загрожує життю тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи є загроза? Дайте відповідь. Є загроза. Вони полюють через шпигунів, особливо якщо це артилеристи. Шукають, може, ще ті, хто розвідкою керує, і хто ті, може, що керують дронами. Показує, що може бути загроза така. Ще росіяни можуть зробити диверсійну якусь роботу. В них в нашу територію заходять групи перевдягнутих рашистів. От, вони можуть одрізати, може підривати залізні дороги, відрізати електрику, якимсь чином псувати нам роботу. Ну і є загроза, що руйнація вийшла, що можуть обстріли робити, і мені йде місто Київ, і там, де наші лікарі от з дуже важких хворих рятують, реанімації от такі. Заперечую, вбираю, викриваю всіх шпигунів, агентуру всю рашистську викриваю. Більше не зможуть росіяни продовжувати працювати в Україні. Агентуру всю викривають, засуджують на довічні строки всіх інформаторів. Прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів і вдень, і вночі. Вищі сили захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всіх наших лікарень, наші всі інфраструктура, залізні дороги і міста, і цивільні всі люди, українці, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад.
Всі каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю. Хай воно летить тому, хто придумав, хто дав накази на обстріли, хто здійснює ці обстріли, прямо в голову летить. Більше воювати не зможе ніколи, буде так. Такі вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, щоб в Україну надійшла вся зброя світу. Всі країни надають українцям зброю без перешкод, системи Петріот, літаки, всі снаряди, вся зброя, що потрібна, і навіть більше надходить для наших військових, підтримка фінансова і підвищення заробітної плати для наших військових. Щоб наші військові отримували 200 тисяч гривень. І це була сама мінімальна заробітна плата для наших військових. Надходять гроші, збільшується заробітна плата. Буде так і так є. Прошу, допоможіть. Так, добре, я маю завершувати. Все буде гаразд. Попередження вийшло, дійсно. Бережіть себе. Рашисти дуже підступні і можуть бути, особливо військовим, треба бути обережними, уважними, особливо так не збиратися. Можуть ще прильоти бути, коли проходять, відбуваються поховання. Коли із військовими прощають, коли відбувається поховання, теж можуть росіяни використовувати цей момент, бо можуть приходити такі високі дуже військові, які, ну, от, краще не прийти в момент прощання із побратимами, ну, прийти, коли вже всі розійшлись, бо рашисти будуть це дуже сильно вишукувати ці моменти. Можуть прильоти бути. Ну, верніше, така інформація йде, що є небезпека. От. Але все буде гаразд. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все буде добре і до зустрічі!